Ох, добрий ранок.
О, привет, мала. Попробуй, пожалуйста, у мене тут новий рецепт.
А що, це типа крем?
Да.
Вау! Фу, що це?
Боже, що таке? Чого ти так кривишся?
Ах, фу, блін,
Сама ти фу, це марципановий крем.
який кошмар. Я думала, що я можу їсти все, що солоденьке.
Так воно прикольне, мені наоборот таке нравится.
Я не знаю, кому це може понравитися, кроме тебе.
Не знаю, я сьогодні лично роблю на продажу новий десерт з цим кремом. Якраз подивимося, понравится людям чи не понравится.
Фу, Ліза, можна я не буду куштувати цей десерт? Ого, даже сама себе не ожидала, що колись таке скажу.
Мала, ти полжизни потеряешь, если ты его не попробуешь.
Лиза, я только что півжизни потеряла, когда это попробовала. Да.
Так, Лиза, все, тестомес работает. Ага. Все, мала, поехали.
Да, погнали.
Все, пока.
Пока. Фу, блин.
Нормальний крем.
Даша, гамняша, Даша, гамняша.
Привет, мала.
Привет, коняк. Ого, що це ти приперла?
Ну, це ж ці е, донати, ну, пончики.
Пончики?
Ну да, усьо.
Коняк, ти що, така голодна чи що такими порціями приносиш? А, подожди, я поняла, це мені подарунок на Різдво. Дякую.
Мала, тільки не кажи, що ти і це забула.
Що і це?
Ну, сьогодні ж різдвяна ярмарка.
А яке сьогодні число?
двадцять четверте грудня Наталя Володимирівна нам казала, що ми маємо кожен щось принести на різдвяну ярмарку.
Та ну нафіг, це що, вже сьогодні?
Нет, мала, це завтра, і я вже принесла. Ну, понятне діло, що це сьогодні.
Капець, блін, у мене з той кав'ярні, з той бабкою Лізою, з той поліцією, блін, все з башки вообще вилетіло.
Мала, ну Наталя Володимирівна, якщо ти помниш, дуже сильно просила, щоб кожен приніс.
Та я, блін, помню. Капець, і що мені тепер робити?
Не знаю, ну щось придумаєш, все одно ярмарка аж через чотири урока.
А ну я сейчас піду до Натахи, сейчас. Наталья Владимировна,
Що, мала?
а сегодня этот, э, ярмарок?
Ну да, сьогодні ярмарок.
М, понятненько.
Щось трапилось?
Н- Ні, чуєте, а це обов'язково там бути присутні?
Звичайно, обов'язково, я ж вас попереджала кожен день про цей ярмарок.
Та ні, ні, ви що, я помню, кожне ваше слово пам'ятаю. На що ми це робимо?
Мала, ми кожен рік проводимо різдвяний ярмарок, на якому ми продаємо хто що принесе. Це благодійний ярмарок, це піде все на благодійність. А той, хто збере більше всього коштів з класу, той отримує по плюс одному балу до кожного предмета.
По плюс одному балу.
А чого ти так дивуєшся, якщо ти кожне моє слово чула?
Це в мене просто кожен раз, як я це чую, Ця новина радує, як вперше.
Я ж сподіваюся, що ти щось принесла?
А, к- конечно, да, я тоже принесла. Э, все будут в шоке, даже я.
Ну, добре, сподіваюсь, що всі принесли сьогодні щось смачненьке.
Ну ладно. А, а, Наталья Володимирівна, чуєте, а скажіть, будь ласка, а я можу продавати на цій ярмарці панамки?
А вони в тебе їстівні?
Та ні, ви що?
Значить, не можна.
А, угу. Значить, можна тільки їстівне щось, правильно?
Мала, те, що їстівне, і те, що зроблене своїми руками, не в кав'ярні професіоналами.
А, та ні, Наталья Володимирівна, ви що? Я даже про таке не думала.
Все, давай, мала, сідай, вже урок починається.
Угу. Е, Наталья Володимирівна, можна я вийду?
Мала, в тебе був час, вже дзвоник, сідай за парту.
Ну, я все равно выйду.
Ну, ти подиви на неї, га? Алло, да, мала?
Лиза, что у нас есть сейчас в наявності в кав'ярні? Мені надо срочно что-то на ярмарку.
О, мала, це сложне питання. Я не знаю, що сьогодні за день, це, наверное, через Різдво, но у нас просто все розмили. У нас остався торт один забронірований, і зараз я буду ставити тесто на еклери, потому що ніфіга нема.
Та ні, Ліз, ти що, надо щось таке простеньке, щоб подумали, що це я сама приготувала.
Ну, остався Естерхазі торт цілий і пару профітролек.
Блін, а ну якась там трубочка, я не знаю, горішки со сгущенкой.
Нічого немає.
Капец. А, подожди, а вот десерт, що ти казала, що ти сьогодні будеш робити з тим невкусним кремом. Ти його зробила?
Так в том-то й прикол, що я вже сделала новий товар з цим кремом, його теж вже розмили, нічого немає, понимаешь, пусті прилавки.
Ліза, у мене сьогодні ярмарка, мене Натаха приб'є, блін, за те, що я нічого не принесла.
Ну так надо було раніше сказати, я б тобі щось би зробила наперед.
Ліза, якби я знала раніше, блін, е, ти со своєю поліцією, блін, от это, це з пантелику збила мене, блін.
Мала, не з моєї поліції, а з бабкиної. Позвони мамі, попроси, може, вона быстро щось зробить.
Та ти що, у мами і так там завал, вона на салоні, у неї там кран потік і куча людей жде стоїть. Ти що, вона мене, вона даже трубку не візьме.
Ну, я тогда не знаю. Все, мала, давай, люди прийшли. А що ти будеш робити?
Я не знаю, може піти щось в А Т Б купити.
Ти що, всі ходять в А Т Б і знають прекрасно, які там десерти.
Ну, а что сразу десерты? Я можу, например, ковбасу купити.
Ну, сказали, що треба приносити те, що ви самі зробите. Ти б не змогла зробити ковбасу.
Ну, чого ж я не змогла б? Хто ж її робить для магазинів? Значить, і я б змогла.
Мала.
Капець, сказала б, що ми будемо продавати щось неїстівне, так я б принесла б свої панамки, принесла, блін, би розмальовки всякі, там сумки. Привіт. Е, Поставте під відео, будь ласка, вподобайку. Напишіть в коментарях, чи у вашій школі був якийсь, чи буде новорічний, чи різдвяний ярмар- ярмарок. Якщо так, то що ви туди приготували, чи що ви там продавали. А ще хочу вам повідомити, що ось-ось на днях вже будуть в наявності розмальовки мала. Е, Їх буде вже велика кількість до Нового року. Ми будемо відправляти, кожен день будуть відправки. Того Не переживайте, всі встигнуть замовити. І ще буде один новий товар. Лена, короче, його на днях зробила. Я сподіваюся, що він прийде ось-ось також вже скоро. І я його обов'язково прорекламую і в інстаграмі, і в Тіктокі, і в Ютубі. Тобто ви побачите, що це. Ну, це дуже приколдесна штука. А, підписуйтесь на Елена Кіс Шоп. Там ви можете побачити всі товари, які в нас є. Це і сумочки, і шопери, і сумочки з бусинок на Новий год. Просто шикарний подарок. Дуже вмістительна, дуже класна сумка. Мені ось на днях має прийти малашка, мені мої особисті сумки зробить. Це такий подарунок мені буде на Новий рік. А ще е, я можу зробити відео привітання на будь-яке свято для вас. Ці всі товари це в інстаграмі на Єлена Кіс Шоп. Ви можете знайти, того підписуйтесь, аби не пропустити новину про новий товар і про наявність розмальовок.
Мала, ти можеш мені сказати, що це буде за новий товар?
Ага, Лена казала не казать.
Капець, вже цікаво.
Чуєш, коняк, а може я твої ці пончики буду продавати?
Дуже хорошо, а я що буду продавати?
Ну, ми їх пополам поділимо.
Нет, мала, це буде дуже заметно.
А я оцю верхушку так зашкребу або вообще так пополам переріжу, викладу, і буде казати, що це щось інше.
Нет, мала, і ти получиш, і я получу. Так не можна.
Так а що мені тоді робити, блін?
І що ви сьогодні принесли на ярмарку?
Святу воду, Дашенька, щоб тебе одлякувати.
Дуже смішно, мала. Я сподіваюся, що ніхто не отравиться від того, що ти приготувала.
Надіюсь, отравиться тільки одна людина.
А ти що принесла? Дуже смачні батончики.
Батончики?
Мала.
А, ой, фу, батончики, де?
Побачим, побачим, хто більше грошей собере.
Коняка, в неї батончики.
Я чула.
Та вона більше всіх заробить грошей.
З чого ти це взяла?
Потому що я сама в неї викуплю ті всі батончики, мені нельзя казати слово батончик.
Мала, ти не туди мислі направляєш. Думай краще про те, що ти будеш продавати.
Нет!
Тож, діти, аби ви знали, слово фейк зараз дуже популярне, походить від англійського слова, що означає підробка або фальшивка. Це якась неправдива інформація, яку в медіа подають як правдиву. Уявіть, що за часів чумаків, наприклад, був інтернет. Про них оприлюднили.
Придумала!
Боже, мала, чого ти так ореш?
Ой, я просто придумала.
Що ти придумала?
Вибачте, нічого, все нормально, продовжуйте.
Дякую. І сиди, будь ласка, тихенько і слухай, що я читаю, а не придумуєш там щось собі.
Все, все, да, да, конечно, чики-пуки.
Так, е, перше. Чумаки возили сіль на возах, запряжених.
А що ти придумала?
Коняк, ты будешь в шоке, все будут в шоке, я сейчас в шоке.
Професія чумака була небезпечною.
Я вже боюсь.
Галактику, де знаходиться наша планета Земля, називали Чумацький шлях.
Ты что, тема? Наталья Володимирівна,
Боже, мала, що?
можна вийти?
Ти можеш не виходити хоча б один урок?
Не можу, я багато води п'ю. Наше тіло состоїть на вісімдесят відсотків з води, Наталя Володимирівна. Якщо я не буду пити, я висохну, того я п'ю воду, того мені треба ходити в туалет. Через те, що я багато п'ю води. Ні, ну, конечно, я можу і тут сходити.
Іди давай, іди.
Есть і ти.
Боже, з цією малою ми сьогодні, мабуть, не закончимо. Так, далі. На сьогодні... чо-
Наталья Володимирівна, е, я телефон забула, вибачте. Сейчас.
Мала, який телефон? Ти сказала, ти йдеш в туалет чи ти йдеш з телефоном?
Все правильно, я иду в туалет с телефоном.
Так, е, давайте, Даша, продовжуй далі, читай. Діти, все, урок закінчено. Будь ласка, давайте готуємось до ярмарку. В коридорах вже розставлені е, для вас спеціально стілажі, там е, кожного прізвище написано. Ви знайдете своє місце. Йдіть, будь ласка, можете вже йти розставлятися або просто підготовуватись. Е, Початок ярмарку через сорок хвилин. Мала, ти казала, що у тебе все придумано і ти йдеш продавати.
Та я должна бути.
Так ти скажеш, що це?
Коняк, побачиш.
Ну ладно, я пішла тоді виставлятися.
Іди давай, я скоро буду.
Ну давай, чекаю.
Алло, ну що, де ви? Давайте быстрее, у мене п'ятнадцять хвилин є.
І що, мала, ти не приймаєш участь?
Приймаю.
Ну дивись, а то мені ж цікаво, що ти там будеш продавати. Хоча я догадуюсь, що, скоріше всього, це щось із твоєї кав'ярні.
Нет, Дашенька, я сама вообще-то все робила.
Ну-ну.
Ну-ну.
Так, Аліна, що тут в тебе? А в мене пончики, е, донати. Ой, давай мені три штучки, я їх дуже сильно люблю. Так, добре, зараз. Я вам покладу полуничний, а, персиковий із лохиною.
Ага, давай сейчас.
Тримайте. Ой, які гарненькі. Так, Аліна, на, держи гроші. Ой, а, а у мене нема здачі. Та нічого страшного не треба, це ж все одно на благодійність.
Дякую.
Так, е, подожди, а де мала? А...
Ой, Наталья Володимирівна, все, все, я вже тут. Я вже тут, вибачте, я трошечки запізнилася.
О, мала, я вже думала, що ти десь втекла.
Та ні, ви що, щоб я тікала.
Ну так, і що ти там продаєш?
Щас, щас достаю, у мене тут презентаційна тарілка. Е, ліпашили з мамою самі, власноруч, всю ночь.
Це що, роли?
Да, це сет Філадельфія. Ну, е, точніше, не, ну, е, похоже, похоже, це наш е, домашній рецепт бабушкин старий якийсь. Короче, ми його назвали, назвали різдвяні роли.
А щось вони такої прям ідеальної форми у вас вийшли. Це як так?
Ну да, а мені мама допомагала, бабушка допомагала, я ж кажу. Бабушкин рецепт, а бабушка ще колись даже сушистом була.
Та, мала, ну дуже оригінально. Такого ще точно ніхто не робив.
Ага, бачите, я буду перша.
Так, ну я до тебе ще пізніше зайду, якщо щось залишиться.
Добре, чикабомбоні, підходьте. Фу, успіла.
Мала, як ти до такого додумалась?
А що я, по-твоєму, коняка, должна була купити?
Я в шокі.
Я надеюсь, що хоч хтось підійде купити роли. Ау, э, тут, короче, не стандартик, роли продаються, підходьте, якщо що. А ну, коняк, чуєш, я сейчас до Даши подойду, одну момент.
Капець. Дякую.
Що почем?
Мала, що ти хочеш?
Батончик хочу, що я хочу?
п'ятдесят гривень.
Ти що, офигела, що так дорого?
Потому що це ручна робота і там тільки натуральні інгредієнти.
Задрала, блин. Давай, один.
Ось, пожалуйста, держи. Мала, іди, тут хочуть роли купити.
О, іду!
Роли? Ну що, діти, я хочу вам всім подякувати, ви всі великі, дуже молодці. Хто що поприносив, таке повидумували, що я навіть вперше таке бачила. Так, ну що ж, е, підвівши підсумки, я можу оголосити людину, яка зібрала найбільше коштів.
Надіюсь, що це хоч не Дашенька буде. О, кстати, я вже й забула. У мене ж тут батончик.
Це що, Дашин?
Угу.
І так, діти, перше місце зайняла Даша, вона зібрала три тисячі двісті гривень. Друге місце зайняла Аліна, вона заб- зібрала дві тисячі вісімсот гривень, Аліна теж молодець. І третє місце в нас Мілана, тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Дівчата, ви всі молодці і взагалі всі ви молодці. Даша, ну а тобі, як ми й домовлялись, я додаю по плюс одному балу до оцінок. Капець, блін, я не можу понять, куди їй ще бал докидувати. Вона що, їй по тринадцять балів поставить чи що? Мені зовсім трошки не хватило, і я б зайняла перше місце. Мала, що ти мовчиш?
Фу, я гидотніше ще нічого не їла. Я ж вдохнуть не можу.
А ну, дай я попробую.
Да.
Мм.
Фу, блін, не можу понять, що воно мені напомина.
Це марципанова начинка, я люблю марципан дуже.
Коняка. Блін, Наталя Володимирівна,
Да, мала, що?
а з яких це пір куплена продукція виігрує у нас?
Як це куплена продукція?
Даша купила ці батончики у моїй кав'ярні. Це новинка, Ліза тільки їх сьогодні виставила на продаж. Вони з марципановою начинкою.
Мала, ну це дуже серйозна заява, треба якісь докази.
Я в неї купила один, я скуштувала. Щас, секунду, будуть докази. Щас.
Алло.
Алло, Ліза, помниш, ти мені сьогодні давала крем пробувати марципановий?
Да, помню.
Що ти робила з цього крему? Ти казала, якась новинка буде.
Ну, батончики зробила з них.
А в нас ще остались такі батончики?
Та ні, немає. Е, Міра Петрівна десь часов в десять утра прийшла і всі батончики забрала. Я була в шокі. Я вообще не ожидала, що так все швидко розлетиться.
Хорошо, Ліз, давай, дякую. Бачите, Наталя Володимирівна, Даша аферюга.
Даша, те, що я зараз почула, це правда? Наталя Володимирівна, я просто не встигла, е, бо я вчила уроки і мама купила. <clears throat> Ну, що я тоді скажу, Даша? Я знімаю ці бали, які я тобі додала. Я тобі їх не буду додавати. Тоді перше місце переходить, хто у нас друге місце зайняв? Аліна. Аліна, перше місце твоє і по одному балу до кожного предмету тепер я додаю тобі. Клас, да, дякую, Наталя Володимирівна.
Все, діти, всім дякую, всіх з Різдвом і до побачення.
Коняка, ти бачиш, як класно, я така за тебе рада.
Мала, дякую. Якби не ти, так Даша б виграла б.
Коняка, якби Ліза не дала мені цей крем скуштувати, я б даже не знала, що це з нашої кав'ярні.
Клас! Тепер в мене нарешті буде з англійської мови десять.
Чутка, ти що? Це тобі подарок на Різдво від мене.
Дякую.
Е, Вас я також хочу привітати з Різдвом і побажати вам всього-всього найкращого, побільше солоденького, щоб воно вам подобалось і щоб ви від нього не кривились, і щоб у вас від солоденького не боліли е, шлунки і зуби. <laughs> Так що з Різдвом всіх!